Цьогоріч Україна відзначає День Європи разом із країнами Європейського Союзу дев'ятого травня в статусі країни-кандидата на членство в Є С. Відповідний указ про встановлення в Україні дев'ятого травня Днем Європи підписав президент України Володимир Зеленський. В Ізмаїлі о десятій годині ранку на площі перед будівлею Ізмаїльської міськради відбувся урочистий захід та церемонія підняття одразу двох прапорів – прапора України та прапора Європи.
Сьогодні ми відзначаємо День Європи вперше спільно з державами Європейського Союзу. Багато років тому на нашому континенті була встановлена традиція святкування саме дев'ятого травня Дня Європи для відзначення досягнутих миру та єдності. Сьогодні єдність на нашому континенті наближає нас до відзначення першого дня нашого миру.
Церемонію підняття прапорів провів міський голова Андрій Абрамченко.
Державний прапор України підняти.
Під звуки державного гімну на флагшток біля парадного входу будівлі міськради було піднято державний прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Далі, після команди очільника міста під звуки гімна Європи військовослужбовці підняли прапор Європейського Союзу. Україна, як ніхто, знає ціну єдності демократичних країн, чия підтримка дозволила нам зупинити російського агресора. Євросоюз, як ніколи, об'єднаний у солідарності і підтримці України в усіх вимірах із перших днів вторгнення.
Український народ героїчно відстоює від рашистської навали демократію, свободу, історію, культуру, людське життя та мрії усієї прогресивної Європи. Українські герої на смерть стоять за мирне майбутнє Європи. Вся Україна міцно стоїть проти ворога, бо Європа – наш спільний дім, який ми разом будуємо та захищаємо.
Відзначаючи День Європи дев'ятого травня разом з іншими європейськими країнами, ми підкреслюємо нашу єдність та силу, нашу віру в європейський інтеграційний проект як рушія розвитку та миру на континенті. Тут, в Україні, ми разом пишемо новий розділ історії вільної Європи. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.